Пацієнтка, сімдесят років, десь п'ять-шість, а можливо більше, точно не пам'ятаю, років тому, знайшла у себе пухлинне утворення в правій молочній залозі. Але воно не турбувало, дуже повільно росло, і за медичною допомогою пацієнтка не зверталась. Десь ближче до листопада минулого року пухлина збільшилась, з'явилось, е, з'явилась деформація правої молочної залози і, головне, що з'явилась задишка, з'явився кашель. Болей не було. Пацієнтка звернулась, оглянув, знайшов деформацію правої молочної залозі, залози, знайшов там пухлинне утворення, яке видавалось злоякісним, як по пальпації, так і по У З Д ознакам. На жаль, не зафільмував. По огляду в легенях нічого особливого не знайшов, запропонував обстеження. В загальному аналізі крові величезна цифра ШОЕ сімдесят дев'ять, лейкоцитоз. Лейкоцитоз нейтрофільний, збільшення нейтрофілів одинадцять в абсолютній цифрі. І такий е, нейтрофільний лейкоцитоз е, з такою цифрою ШОЕ він може бути від багато чого. Він може бути від пневмонії банальної, від раку. Навіть у здорової вагітної жінки такий аналіз крові може бути від просто нормальної вагітності. Далі я направив пацієнтку в багатопрофільну лікарню, де було сплановано комплексне обстеження. І далі вона не була госпіталізована, вона була там консультована, зробили знімок і сказали, що це треба, терапевт там сказав, що треба це полікувати як пневмонію, а потім зробити контрольний знімок. Я дещо е, не зрозумів, я <laughs> одразу телефоную в цю лікарню рентгенологу, який там працює, і він мені відправляє знімок. Ось таке фото екрана він мені відправляє. І я його запитую, так, а що, ви описали це як пневмонія? Він каже, ні. Я описав ознаки множинного метастатичного ураження, можливі, але так, ліворуч десь він мав на увазі якусь підозру на пневмонію. Ось тут.
Звичайно, таку картину не треба лікувати як пневмонію. Ані за характером скарг, ані за динамікою скарг. Немає підстав думати про пневмонію. Так, аналіз крові пневмонічний, але пневмонічний аналіз крові, він такий самий, як раковий. І я направляю пацієнтку до онкологів, які призначають ка те. Так, рухаємось згори вниз, артеріальна фаза контрастування, і з'являється права легеня з множинними метастазами. Ось ці білі крапочки – це метастази, ліва легеня. Пухлина праворуч. Ліва легеня, ателектаз е, верхньої частки е, лівої легені. Ось він, і рідина в лівій плевральній порожнині, ось вона. І ось таке е, множинне е, метастатичне ураження, тотальне метастатичне ураження обох легень і ателектаз, тобто спадіння верхньої частки лівої легені. Тут е, пацієнтка дещо рухається під час ка те, е, зараз буде інша фаза контрастування. Так, пухлина. Пухлина в правій молочній залозі, ось вона, зараз перемикаємо, ну ось так. Ось втяжіння соска і ось пухлина. Ось вона, ця злоякісна пухлина. Так, е, лімфовузли під пахвами. О! Ось метастатичний лімфовузол праворуч. Бачите, як пухлина ліворуч, а зміни, зміни рентгенологічні, вони більше ліворуч. Так буває. Венозна фаза контрастування, і ми бачимо праву легеню з множинними метастазами. Все в метастазах, оці білі е, цяточки – це метастази. Це ліворуч, метастазів тут більше, е, нижня частка правої, е, нижня частка лівої легені має більше метастазів і є ателектаз верхньої частки е, лівої легені. Так, а ось так це виглядає спереду назад. Серце.
Ателектаз верхньої частки лівої легені, права легеня з метастазами вся і ліва легеня також в метастазах. При цьому болю немає, множинні метастази, а болю нуль. Так буває. Тільки задишка при мінімальному фізичному навантаженні і є так кашель. Рентгенолог, який описував ка те, зробив припущення про можливу потребу виключати туберкульоз. Чому? Може, і цей ателектаз якось він врахував. А може, все ж таки оцей акцент на верхівках, особливо на верхівці ліворуч, фахівець по ка те е, описав як потребу виключати і супутній туберкульоз. Хоча глобально це, звичайно, не туберкульозна картина, це метастатична картина. Зробили консультацію тубдиспансера, туберкульоз виключили, далі консиліум онкологів вирішує, що, на жаль, неможливо зробити спеціальне лікування, запропонували тільки пити летрозол. І далі була стрімка течія, і минулого тижня пацієнтка померла. Ну, ось така тривимірна реконструкція, множинні округлі тіні, множинне метастатичне ураження. Так, а це тривимірна реконструкція легень пацієнтки. Ну, тут не так чітко видна ця метастатична картина, хоча видна у вигляді темних плямок. Висновок. Який висновок? Якщо знайдена пухлина в груді, треба звертатись негайно. Особливо, якщо вона не турбує. Безпечна турбує. Небезпечна не турбує. Небезпечна, безболісна.